п'ятнадцяте жовтня – день, коли українська історія дихає глибше, ніж зазвичай. Ця дата поєднує біль, гордість, пам'ять і силу – усе, що формує наш національний код. У далекому тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році українські землі, що входили до складу Речі Посполитої, перейшли на григоріанський календар. Це був не просто перехід у літочисленні, а символ цивілізаційного вибору, що наближав Україну до Європи та віддаляв від московської традиції. Відтоді українські храми почали святкувати релігійні події разом із рештою європейського світу, як знак спільного руху вперед. Через три десятиліття, п'ятнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятнадцятого року, киянка Галшка Гулевичівна пожертвувала свою садибу для створення Богоявленського братства. На її основі виникла Київська братська школа, майбутня Києво-Могилянська академія. Вона стала центром науки, філософії та духовності, де виховувалися майбутні гетьмани і мислителі. Академія перетворилася на серце українського ренесансу, де визрівали ідеї державності й свободи духу. Минуло кілька століть, і п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року цей день став чорним для визвольного руху. У Мюнхені загинув Степан Бандера, символ нескореної України. Його вбив агент радянського ка де бе Богдан Сташинський за допомогою зброї, що випускала отруйний газ. Москва боялася Бандери не як людини, а як ідеї, уособлення незламної волі до свободи. Його могила в Мюнхені і досі вкривається квітами, як нагадування, що боротьба не знає меж у часі. У новітній історії п'ятнадцяте жовтня також пов'язане з боротьбою. У дві тисячі двадцять третьому році цього дня Росія завдала ударів по Харкову, Донеччині та Херсонщині. А вже через рік, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Рада Європи у Страсбурзі ухвалила декларацію, яка засудила нищення української культурної спадщини під час війни. Від Софії Київської до дерев'яних церков Карпат світ визнав – це не просто пам'ятки, а живий код народу, який ворог не здатен знищити. Так сторінки історії переплітаються у єдину тканину української долі. Кожне п'ятнадцяте жовтня нагадує, боротьба триває не лише на полі бою, а й у храмі, у школі, в серці, що пам'ятає. І поки ми пам'ятаємо, живе не лише минуле, а й майбутнє.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.